Так. Перше клювання, друзі, це хтось дуже-дуже крутий. Мені пощастило, тому що він пішов не в берег в корчі, а на чисте. І дав мені шанс. Ну, подивимось, бо це, я сподіваюсь, такий хлопець, що будь-в яку мить піде куди завгодно. Так, тут у нас снасті на товстолоба, хоч би не заплутав. Давай, дихай, дихай. Дихай, дихай повітрям. Тільки трохи кисеню він набирає, він тоді більш спокійний. Давай, давай. Ах! Не дотягнувся. Треба не поспішати. Так. Є, хлопці, є. Так, відразу скинемо дужку, щоб не зламати вудку. Ох, який гарний. Просто гарний. Ой, трохи не втік.